Леся Нікітюк стала жертвою шахрайства. Виявляється, ведучу вплутали у шахрайську схему, а вона викрила цих аферистів. Тож в інстаграмі дівчина розповіла, що шахраї створили телеграм-канал, де поширювали неправдиву інформацію. Зокрема, про те, що Леся Нікітюк бере участь у фінансовій піраміді. Ці аферисти стверджували, що ведуча отримує великі прибутки від депозитів та закликали людей долучатися до цієї вигідної схеми. Коли Леся Нікітюк про це дізналася, вона була обурена, звернулася до своїх прихильників і закликала їх не вірити брехні та не вестися на легкі гроші. А крім того, вона назвала і показала організатора схеми, і це чоловік, якого звати Сергій. Власне, він, за словами ведучої, створив той самий телеграм-канал, в якому розповідали, що Леся, мовляв, отримує відсотки від депозитів. Тож дівчина наголосила, що легкі гроші – це все неправда, і їх треба заробляти своєю працею та платити податки. Тому, друзі, повторююсь, не ведіться.